У Червонограді молилися за перемогу Євромайдану. У центрі міста на народне віче зібралося більше тисячі людей.
Немічних покров і заступниця, жил старости.
Пан Олег вже кілька років на пенсії. Каже, їхати в Київ не може, здоров'я підводить. Проте на столичний майдан чоловік постійно вділяє кілька десятків гривень зі свого бюджету.
Вже більше терпіти не можна того всього. Хоч ми вже пенсіонери, але все рівно ми боліємо за, за те, як наші будуть діти жити, як наші будуть внуки жити.
Депутат обласної ради Оксана Юринець переконана, аби народ переміг у протистоянні з владою, необхідно, щоб люди максимально проявляли свою активність та небайдужість до тих подій, які відбуваються в країні.
Самоорганізація на місцях, вона, напевно, є найважливішою сьогодні в державі. Звичайно, що основною барикадою лінії оборони це є Київ. Але тут також ті тили, які треба забезпечувати. Навіть якщо це люди, яким поза сімдесят років, але вони так само є важливими учасниками цього процесу.
Народні віче у шахтарському містечку відбуваються щонеділі, розповідає міський голова.
Ми вже прослідкували таку тенденцію, що після таких мітингів збільшується кількість людей, бажаючих поїхати в Київ, і це добрі такі стимулюючі події повинні відбуватися.
Лише за останній місяць з Червонограда на Київський майдан поїхали близько десяти тисяч жителів міста.